Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі передача «Час пік», передача Радіо Свобода і П'ятого каналу. Сьогодні у нашій студії мати Гії Гонгадзе Леся Гонгадзе і Олександр Жир, голова, екс-голова парламентської комісії з розслідування справи Георгія Гонгадзе. Коли говорять, що так звана помаранчева революція обійшлася без крові, то, мабуть, це неправда. Загинуло більше 10, а може навіть і більше журналістів. Я точну цифру не знаю. І найбільш резонансною справою, очевидно, було зникнення Георгія Гонгадзе. Отже, сподіваюся, що ми побачимо нові оберти, так би мовити, в цій справі. Пані Леся, ви мали зустрічатися з новим, старим новим прокурором, паном Піскуном. Це була його ініціатива, чи ініціатива нового президента Віктора Ющенка, чи, можливо, ви хотіли з ним зустрітися? Прошу.
Пан Піскун мені подзвонив в п'ятницю, в четвер, минулого четверга, додому і сказав мені, що він дістав завдання від пана президента Ющенка зустрітися зі мною і щоб я приїхала до Києва. В четвер я сіла на потяг і приїхала до Києва на зустріч з паном Піскуном. Тільки в мене одне було до нього прохання, щоб ми не зустрічалися з ним в приміщенні Генеральної прокуратури, яка мені за 4,5 років знищила багато здоров'я. Ми зустрілися з ним в офісі і мали розмову на протязі коло 2 годин. Пан Піскун, як я розумію, є новий старий прокурор. Він справу Гонгадзе вів з самого після пана Потебенька. Ну, ніяких результатів тоді не було дано. Тобто ніяка справа не вирішувалася і не вирішилася по сьогоднішній день. Пан Піскун запропонував мені все почати з нового чистого листа, тобто почати з нових експертиз. Я на що я відповіла, що в третій раз в морг я не зможу зайти. Я була один раз 7,5 годин з американськими експертами, другий раз з французькими експертами 5,5 годин, і третій раз туди зайти і побачити я вже буду не в стані. Я б йому пояснила свою позицію відносно того, що вони мають абсолютно всі документи, які тільки можливі і неможливі, Назбиралися купи паперів, купи експертиз. Є експертизи німецька в мене на руках. В мене є експертиза лозанська на руках. В мене є прес-реліз американської експертизи, це є прес-реліз, це не є. Значить, я не знаю, що там було. Це діаметрально протилежні річі, які не дають мені 100%, що цей розчленований і розшматований скелет належить моєму синові. А тому я не вимагаю ніяких додаткових експертиз. Вони мають абсолютно все, тому що було взято достатньо тканин, кости, 12 кусочків, і мають досить всього для того, щоб більше мене не тягати. І я тільки прошу, щоб вони мені дали відповідь. Я їм дала волосся, і кістка стопи дає 100%. Це не моя фантазія, тут написано, Генеральна прокуратура від 17 січня 2001 року. Ви є матір'ю чоловіка, чий труп, виявлений у Таращанському районі Київської області, не становить 100%. Значить, становити 100% можна, якщо є матеріали, які безпосередньо належать трупові і тим частинам кісток, які є в морзі на Норвегії.
Пан Піскун був прокурором тоді, коли і зник ваш племінник також.
Так. Це сталося в 2002 році. За місяць до того, як зник мій племінник Стасишин, до мене на роботу прийшов мужчина, прихід якого я розцінила як погрозу для своєї родини. І через місяць зникає Стасишин Микола, 17 років, і труп якого було знайдено в 2003 році за кілометр від хати. Генеральна прокуратура, я моментально звернулася, як пропав мій племінник, я написала листа в Генеральну прокуратуру про те, що був такий випадок, що до мене приходив людина, і я розцінила його прихід як погрозу для своєї родини. До сьогоднішнього дня ніякої справи по Стасишину немає. Труп знаходиться невідомо де, батькам не дають поховати, і на мої вимоги зробити ДНК цього трупа по сьогоднішній день немає. Вже в травні буде 2 роки, як його знайшли, цей скелет.
Скажіть, будь ласка, от, з вашого погляду, чи може далі продовжувати і справді довести цю справу до кінця нинішній генеральний прокурор?
В мене склалося за тих 4,5 роки враження, що взагалі прокуратура не є той орган, який щось досліджує чи щось виясняє. У мене склалося враження, що Генеральна прокуратура є каральним органом для законно слухняних громадян. Тому що злодії високопосадові ходять по світі, їздять на машинах, прокуратура вся їздить на дорогих машинах. В той час, як діти пропадають, батьки лишаються без всяких на то, підтверджень, де їхні діти. Тобто є дуже такі випадки, коли Генеральна прокуратура абсолютно є бездіяльна. І тому сказати про те, що пан Піскун зможе щось вирішити, я дуже сумніваюся в тому.
Пан Піскун стосовно принаймні справи Юлії Тимошенко говорив, що він виконував політичне завдання. Якщо зараз він одержить політичне завдання все ж таки розслідувати цю і інші справи, от, пане Олександре, як ви думаєте, чи впорається він із цим?
Ну, я глибоко переконаний в тім, що пан Піскун на сьогоднішній день не є тим генеральним прокурором, який об'єктивно і всебічно завершить цю справу. І в цій справі нарешті буде знайдена істина, та істина, яку ми всі чекаємо. Сьогодні ми всі розуміємо, що Гію вбила влада. Про це говорить і президент Віктор Андрійович Ющенко. Я глибоко переконаний, що саме Ющенко сьогодні є та особа, яка найбільш зацікавлена в тім, щоб істина була знайдена і знайдена найшвидше.
Але ж, вибачте, не лише Ющенко, але й ті люди, які фігурують на плівках Мельниченка, вони зацікавлені мали бути. Той же Литвин, скажімо. Вони повинні вимагати розслідування цієї справи.
На превеликий жаль, і це є фактом, що сьогодні є, на мій погляд, ще більше тих людей, які не зацікавлені в розкритті цієї справи. Чому? Ми не можемо розглядати справу вбивства журналіста Гонгадзе окремо, скажімо, від справи генерала Пукача, яку на сьогоднішній день говорять, як передала до суду прокуратура. Ми не можемо розглядати справу вбивства журналіста Гонгадзе, не враховуючи ті записи, які були зроблені в кабінеті президента. На превеликий жаль, саме ті люди, які лунають, і це правильно було відмічено, що ці люди не зацікавлені. Скажімо, чи зацікавлений патрон пана Піскуна, пан Азаров, в тім, щоб було розслідувана ця частина?
Вибачте, ці люди якраз, можливо, зацікавлені, якщо ці плівки змонтовані, то вони зацікавлені в тому, щоб це було підтверджено, що вони або змонтовані, або якось інакше.
На сьогоднішній день немає сумніву ані у парламентській комісії минулого скликання, ані у парламентській комісії, яка займається цією справою вже в даний момент, сумніву в тім, що записи, на превеликий жаль, я це підкреслюю, на превеликий жаль, є не монтаж, а є правда. Чому на превеликий? Тому що це ми маємо дії, які пов'язані з першими особами, минулими першими особами держави.
Тобто те, що ви говорите, означає, що ви не віддільно розглядаєте справу Гонгадзе, загибелі Гонгадзе чи зникнення і плівок Мельниченка, так?
Їх не можна розглядати. Це не тому, що я так хочу, чи не тому, що хоче мати журналіста, і просто важко сидіти навіть в студії і чути, як дійсно знущалася прокуратура над жінкою, як прокуратура знущалася над суспільством, що ми мали можливість всі спостерігати. Ми розуміємо, це було замовлення президента Кучми, минулого екс-президента. І тому на сьогоднішній день не можна розділити питання, які пов'язані із записами у кабінеті президента, і справою Пукача, іншими, і їх відділити від справи Гії.
У нас є запитання нашого телеглядача. Алло, добрий вечір.
Алло, добрый вечер.
Будь ласка.
Звонит Андрей, Киев. Низкий поклон маме Гонгадзе, очень мужественная женщина. И суть вопроса. В 91 году люди поступали в высшее юридическое заведение. Выросли молодые юристы, независимые. Почему бы этим людям не поручить расследование и отодвинуть старую гвардию от процесса расследования? Спасибо.
Дуже дякую, пане Андрію. Прошу, будь ласка, Михайло.
Я можу сказати,
Питання мамі?
Може ви сказати.
я вам можу сказати. Я вам дякую за запитання. Я вам тільки єдине хочу сказати, що Генеральна прокуратура і та влада, яка була, вона захищається. Я вам тільки наведу один приклад з того, що ви зрозумієте, в чому суть. Перед тим, як я мала другий раз зайти в морг з французькими експертами, я подала в суд на Кучму і на Генеральну прокуратуру. Цей суд переходив в Києві в Печерському райсуді. І в суді були представники з Генпрокуратури, молода жінка і мужчина. Вони довго мнялися, мнялися, і вони мені сказали, фактично в присутності журналістів, мого адвоката Андрія Федора, про те, що вони не знають, чи Гонгадзе Георгій живий, чи мертвий. І буквально через місяць, коли я заходжу в морг другий раз з французькими експертами, ті ж самі, майже ті самі представники Генеральної прокуратури говорять, зараз заводиться катафалк, на якому лежить труна, в якій лежить Георгій Гонгадзе. От прошу, якщо ви можете осягнути це і зрозуміти це, це на межі маразму. Тому що нормальне керівництво Генпрокуратури так знущатися над мамою. Я ж не є політик, я є мама. Я нічого не хочу. Я хочу знати, кого я маю поховати, коло своїх батьків, і я маю бути похована там. У мене більше немає питання. І от прошу зрозуміти, Генеральна прокуратура каже, одно, через місяць привозять трумно, в якому, кажуть, лежить Георгій Гонгадзе. От більше я вам нічого не можу сказати, ви повинні мене судити, якщо судите мене, чи зрозумієте мене, це не вкладається в рамки абсолютно ніякого глузду.
Дякую. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, чи можливо якісь паралельні розслідування, оскільки ми вже не довіряємо не лише Піскуну, а тій системі, наскільки я розумію, яка виконувала ту роль, про яку засвідчує нам, скажімо, пані Леся.
Я глибоко переконаний в тім, що розслідування має бути проведено у відповідності до кримінально-процесуального законодавства України. Саме таке розслідування, яке буде прийняте судом, саме такі дії, які проведе слідство офіційне. Тому я не є прибічником. Ми маємо багато розслідувань, які проводили журналісти різних країн. Але на сьогоднішній день, коли фактично президент держави зацікавлений, і ще раз підкреслюю, в пошуку істини, і по цій справі в тому числі, я вважаю, що повинно бути проведено слідство в межах
В межах Генеральної прокуратури, але, можливо, з новими людьми. Чи
Я глибоко переконаний, я іще раз підкреслю, що до того часу, поки Генеральну прокуратуру, Службу безпеки України, Міністерство внутрішніх справ будуть очолювати люди, які обтяжені тягарем кучмізму, від якого ми позбавилися, я переконаний, назавжди, ніколи не буде розслідувана ця справа в повному обсязі, швидко і об'єктивно. Тому це є, на мій погляд, найголовніші дії, які повинен здійснити президент новий, це призначити тих людей, які не обтяжені минулим.
у нас є запитання телеглядача. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Будь ласка.
Ігор Пилипчук, екс-народний депутат минулого скликання, пані Лесю Олександр Олександрович. Ви знаєте, сумно дивитись цю передачу, оскільки вважаю, що сьогодні пан Кравченко Юрій Федорович, який повністю причетний до цієї справи, вже сьогодні повинен бути затриманий і допитаний по ряду питань, що стосується, власне, ситуації, яка склалась. Адже саме я переконав Гію звернутися в Генеральну прокуратуру з заявою про те, щоб встановити той транспорт, який його переслідував на протязі липня-серпня місяця. Однак я навіть не був допитаний в якості свідка, оскільки це якраз і пов'язано з тим, що Генеральна прокуратура була не зацікавлена встановити ці всі факти. І саме сьогодні я володію повністю матеріалами, що Юрій Федорович Кравченко мав конфлікт з Гією Гонгадзе. І, власне, він причетний сьогодні до цього злочину. І сьогодні Кравченко повинен бути допитаний. І після цього буквально на протязі короткого часу стануть з'ясовані всі обставини цієї справи. Дякую.
Зрозумів. Можливо, ви ще маєте запитання якесь до наших гостей, окрім того, що ви сказали.
Я все-таки хотів би, щоб була створена нова слідча група. Я думаю, що Олександр Олександрович повністю мене підтримує. І я вірю Жиру і саме думаю, що він повинен далі продовжити розслідування цього злочину.
Я вам дуже дякую. Тут йшлося про Кравченка, можливо, як одну з ключових постатей. Що ви можете сказати з цього приводу?
Я дякую пану Ігорю за запитання.
І про якісь матеріали, які має депутат Ігор Пилипчук.
Ігор Пилипчук, це народний депутат, якого я глибоко поважаю за його принципову позицію.
Пан Кравченко Юрій Федорович дійсно є однією із ключових фігур у цій справі. Він дійсно повинен бути і допитаний, і він повинен бути одним із тих фігур, на які повинно звернути слідство. Є що розповідати пану Кравченка. Я хотів би нагадати, що треба провести паралель між загибеллю Гії і справою подольського пана, де Кравченко звітує саме Кучмою про те, як він чинив катування над цією людиною. Там багато паралелів, які виходять на одну і ту ж людину.
Тобто справа є зафіксована на плівках, пов'язаної з
І це не тільки на записах, але і вони зафіксовані у вигляді кримінальної справи. Дійсно, я погоджуюсь з тим, що було сказано паном.
Я хочу надати слово моєму колезі празькому Олександру Народецькому. Олександре, будь ласка.
І це запитання до обох гостей, звичайно. Чи ви вважали би правильним, що внаслідок оцього всього розслідування у справі вбивства Георгія персонально Кучма потрапив би у в'язницю або отримав би вищу міру покарання? Чи ви вважаєте такий наслідок правильним у цій справі?
Ну, це повинна мати говорити.
Так.
Будь ласка.
Значить, в першу чергу, як я приїхала до Києва в вересні місяці, тут же я написала листа пану президенту, де звернулася з проханням втрутитися і допомогти знайти мого сина. І я дістала від адміністрації президента України відписку. Повідомляємо на ваше звернення в адміністрацію президента і одержана відповідь і так далі. Значить, про звернення громадян надіслано 27.10.2000 року на розгляд Генеральної прокуратури України з проханням повідомити вас про прийняте рішення. Значить, звертаючись до пана президента Кучми, в першу чергу як гаранта, я звернулася до його дружини Людмили Кучми зі слізними мольбами для того, щоб вони допомогли мені знайти мого сина. По сьогоднішній день я не одержала ніякої відповіді від пана президента. Я чула, що він сам буде займатися цією справою, що він зацікавлений, і його зацікавленість абсолютно є ніякою. Вона навіть гірше того, вона є протизаконною. І вона просто, я її розцінюю як знущання наді мною, над мамою. Я ж не політик, я мама.
Ну і все ж таки, чи є у вас таке бажання, щоб, якщо буде раптом доведено якась пряма причетність колишнього президента до загибелі вашого сина, щоб він поніс справедливе покарання в межах українського законодавства?
Знаєте, Мені важко сказати, тому що я за тих 4,5 роки бачу таку кількість нещасних людей, знищених цією владою, законнослухняних абсолютно громадян, які безправні, найгірше є безправні українці в Україні. Тому що євреїв захищає синагога, мусульман захищає їхній там, циганів захищає барон.
Мечеть.
Барон. Єдиний нещасний народ, який є абсолютно безпорадний і незахищений, це є український народ на Україні і цей народ, який виїхав на заробітки за кордон.
Зрозуміло. Ви говорите про... Зараз ми говоримо про колишнього президента.
Так.
Давайте про все ж таки ближче до сьогоднішньої ситуації. Ющенко з вами має намір зустрітися. Я знаю, що він протягом наступного тижня начебто мав би зустрітися з вами. Це правда?
Пан знають, я вірю в те, що якби пан Ющенко був прокурором, або пан Ющенко хоча б був слідчим, безумовно, він би ту справу довів, тому що він надзвичайно, я вважаю, порядною людиною. Але він є президент, і він може тільки значить, покладатися на документи, які йому передає Генеральна прокуратура. Четверта, генеральний прокурор несе нісенітницю.
Але от чи не здається вам необачним дещо з боку нового президента доручати пану Піскуну провадження цієї справи і, виступаючи в Брюсселі, говорити, що за місяць-два вона буде передана до суду?
Це право пана президента. Він є людина людяна, можливо, він щось і хоче зробити. Я в тому не можу сказати, він може і хоче, але я ж вам поясню, він був прокурор або був слідчий з його характером, так.
Я вас розумію.
А так він буде мати документи, буде посилатися на Генпрокуратуру, яка бреше на протязі 4,5 років.
Пане Олександре, якщо ця справа пов'язана ще й з плівками, а ми знаємо, що президент, виступаючи, пообіцяв, що за місяць-два, це дослівно, ця справа буде передана до суду. Чи не є от в цьому якийсь парадокс, можливо, чи протиріччя внутрішнє?
Ну,
Тобто йдеться про розслідування справи загибелі журналіста Гонгадзе, але й розслідування самих плівок як таких.
я розумію. Я розумію. Я хотів би
І що може чекати нового президента, скажімо, в цій справі?
зазначити, що, на мою думку, на моє переконання, робити такі заяви, що або давати такі вказівки, що за 2 місяці завершити справу, це є некоректно. Це вже є свого роду тиск на слідство. Чому не місяць, чому не 3, чому 2? Я думаю, що такі не можна робити заяви, тому що може виникнути багато обставин, які будуть змінювати ситуацію. І саме тому Я думаю, що такі заяви вони можуть потягнути за собою не зовсім приємні наслідки, коли термін спливає, коли не знайдено дійсно істини по справі, а треба приймати рішення, і буде те, що ми мали раніше. Якісь прізвища зовсім сторонніх людей, які не мали ніякого відношення до вбивства журналісту, і знову справу поведемо в глухий кут. Я кажу, що на моє переконання, треба, щоб на сьогоднішній день і Генеральну прокуратуру, і СБУ, і МВС очолили нові люди, які, я переконаний, маючи можливості і маючи доручення президента, вони доведуть справу.
Вибачте, зараз на хвилинку. Скажіть, будь ласка, а ці плівки все ж таки, оскільки вони були зроблені начебто незаконним шляхом, вони можуть бути доказом на суді?
Ну, це справа суду, чи залучати, чи не залучати ці матеріали до суду. Я вважаю, що якщо буде в суді з'ясовано, що записи проводили заради того, щоб мінімізувати або уникнути більш тяжких злочинів, то ці записи можуть бути прийняті судом до розгляду як докази. І ще хотів би сказати, користуючись нагодою, що я на наступному тижні, думаю, що це мені вдасться, хочу передати до Генеральної прокуратури, до слідства всі ті матеріали, які знаходились під моїм контролем після проведення експертизи фірмою «Бектек». Оскільки президент довіряє Піскуну, я не маю морального права в подальшому зберігати ці матеріали. І я думаю, що на наступному тижні я їх обов'язково передам слідству.
Пані Лесі, вибачте, будь ласка, прошу.
Так, це є політика, це є щось, це є такі розмови, які мене зараз не хвилюють. Пан президент єдине, що може добитися у прокуратурі і повинен добитися, щоб прокуратура мені дала заключення експертизи волосся і стопи кістки, яка в них є. Тому що я маю від Генеральної прокуратури лист від 30.08.2002 року, де тут написано, значить, 26 квітня 2001 року слідчому Василенку, людині, чиє тіло було знайдено в Таращанському районі Київського, розглянуто і задоволено. Тобто це питання поставлено перед експертами. Стосовно поставленого вам питання, чому не проведено жодної експертизи, яка б дала відповідь на питання, чи належить знайдене тіло, повідомляємо, що таке питання поставлено перед експертами, які проводять експертизу в даний час. Оце, розумієте, на моє питання, дайте мені конкретну відповідь. ДНК волосся і стопи кістки я поховаю, я ляжу туди, а решта нехай собі моя невістка буде судитися чи з Кучмою, чи з... Мене це вже не хвилює.
Тобто вас вже, як я розумію,
Мені треба знати, кого я маю поховати, кого своїх батьків і коло кого я маю лягти. А решта мене не цікавить. Зі мною моя невістка є повністю згода. Вона зі мною по телефону розмовляла, вона на моє зі мною це питання уяснила.
Це я політикою не займаюся. От пан президент повинен конкретно поставити питання, це моє прохання, пане Ющенко. Нехай мене не мордують, нехай мені дадуть заключення ДНК волосся і стопи. Ще раз я прошу, мене не цікавлять приватні репортери без кордонів, клори, чи як вони там називаються різні.
Чи буде сидіти Кучма?
Чи буде там, мене не байдуже. Нехай мені дадуть, тому що це буде документ, з яким моя невістка зможе в майбутньому звернутися в суд і захистити честь свого чоловіка, батька, дітей.
Зрозуміло. Я хочу надати слово моєму колезі. Олександр, будь ласка.
Дуже важко говорити в даному випадку, що може бути бодай якоюсь компенсацією і для родини, і для суспільства взагалі за вбивство Георгія. А все-таки, що могло б і суспільство, і родичі вважати отою мінімальною, бодай якоюсь компенсацією, яку необхідно, щоб зробила влада і для суспільства, і для родичів? Що може бути такою компенсацією?
Пане Народецький, ви є людина-людина, ви є прекрасний, ми з вами зустрічалися неодноразово. Ви є людяна людина, я знаю, що ви мене розумієте, мені компенсації, мені нічого не треба. Я абсолютно нічого не потребую. Мені не треба ні матеріальних, ні моральних збитків, мені нічого не треба. Я не потребую нічого. Я хочу тільки знати, кого я маю поховати, коло кого я маю лягти.
Дякую. Ну і, пане Олександр, все ж таки, закон базується на справедливості. Має бути хоч якоюсь мірою справедливість відновлена, бо ми не будемо довіряти і цій владі, очевидно, бо оскільки в справі Георгія Гонгадзе як в краплині відображається все наше життя, власне кажучи.
Я абсолютно погоджуюсь з тим, що справа вбивства Гії Гонгадзе, доведення її до істини, встановлення істини, хто саме вбив журналіста, якого любили, якого поважали. І сьогодні не треба казати про недовіру чи довіру до нової влади у контексті цієї справи. Я глибоко переконаний, що новий президент Віктор Андрійович Ющенко зробить все заради того, щоб істина була встановлена як умога скоріше, щоб це не було ані поспішно, щоб це не було ані поверхньо, щоб були встановлені і хто був замовником, хто організатором, хто виконавцем. Я, маючи певний обсяг інформації, певний обсяг матеріалів, переконаний, що Якщо будуть керівниками силових відомств, я повторююсь, люди не обтяжені минулим, таких людей дуже багато. Сьогодні дуже багато чесних людей в цих службах. Ця справа буде завершена у найкоротший час.
Я вам дуже дякую. Нагадаю, що ви дивилися передачу «Час пік», передачу Радіо Свобода на П'ятому каналі. У нас у студії була мати Гії Гонгадзе Леся Гонгадзе і Олександр Жир, колишній голова парламентської комісії з розслідування справи Георгія Гонгадзе. І на зв'язку у Празі був Олександр Народецький. Від себе можу лише додати одне. Навіть якщо б нам обіцяли молочні ріки з кисельними якимось там берегами, якщо не буде завершена ця справа, яка як лакмусовий папірець, можливо, нашої ситуації нинішньої є, так мучила усіх ця попередня система, ця еліта, що нині вона має бути завершена, є перевіркою на дієздатність, власне, нової влади і довіри до неї. На все добре.